Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, про що ви отримаєте повідомлення для тих, хто чекає повідомлення. Побачимо, чого воно буде стосуватися і що вам з тим повідомленням потрібно зробити. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Перший варіант для вас повідомлення Сонце. Можливо, якісь повідомлення у вас будуть або про вашу роботу і вашу реалізацію в соціумі, про те, що вам доведеться долати певні перепони, або, можливо, у вас щось там буде не все зрозуміло, або, можливо, із вашими діточками доведеться або їх, можливо, десь виховну роботу проводити, а можливо, просто поспілкуватися, щоб з'ясувати, у чому проблема у ваших діточок. Тому для вас новини надійдуть, скажімо так, вони будуть не сильно погані, але вам варто бути готовим до того, що вам ваші питання доведеться вирішувати, залишати просто так і відпустити ситуацію не вийде. Тут потрібно діяти. Другий варіант, вам повідомлення про що прийде. Вам, можливо, прийде повідомлення про те, що у вас є певні конкуренти. Знаєте, ця конкуренція буде такого більш дружнього характеру, нібито у вас змагання, або, можливо, у вас якісь такі будуть події, коли вам доведеться або відстоювати свою точку зору, або, можливо, ви будете прикладати зусилля і отримаєте за те винагороду. Тому вам доведеться проявляти свої лідерські якості, можливо, для когось ну, бути більш таким щедрими і ну, більш м'якими до тих, з ким вам доведеться там оті змагання долати. Але все ж таки вам потрібно бути уважними до людей навколо вас, тому що перед вами наразі буде стояти задача, як вам навчитися керувати своєю енергією. Тому що у вас можливість щось отримати є, але не варто забувати, що вам треба збалансувати, скільки ви віддаєте, стільки, щоб ви і отримували для себе навзаєм. Тому що якщо ви будете витрачати зайві зусилля, то самі потім будете втрачати свою конкурентну спроможність. І третій варіант. Про що вам звістка? Десятка жезлів говорить про те, що до вас надійде звістка, що, можливо, до вас якісь будуть, для вас будуть якісь додаткові навантаження. Це може бути як і на роботі, так і вдома.
Щось таке буде у вас відбуватися, коли вам доведеться забагато працювати, забагато рухатися, обмірковувати, якісь вживати дії в якомусь напрямку вже або визначитися із важкою ношею. Якщо ви наразі вважаєте, що ви несете важку ношу, то вам, можливо, доведеться визначитися, на кого ви можете хоча б частково перекласти ту важку ношу і покращити якість свого життя. Також, можливо, для третього варіанта потрібно буде зрозуміти, що у вас будуть певні складнощі, і ваші обов'язки будуть для вас виходити на перший план. Тому вам не доведеться розслаблятися, буде багато роботи, і вам доведеться прикладати забагато зусиль, щоб ви могли здолати оті труднощі, які у вас будуть виникати. Також для вас надійдуть новини про те, що у вас успіх можливий, але тільки якщо ви зможете здолати, проявити свою дисциплінованість і свою наполегливість. Тому для вас наразі новини про те, що вам потрібно працювати і працювати. Ну і ще вам потрібно зважати увагу на стан вашого здоров'я, щоб оце перевантаження не відобразилось на вашому стані здоров'я. Такі новини були для третього варіанту.